І під час виборчої кампанії опозиція і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» наголошували на тому, що ми не допустимо, щоб Верховна Рада стала місцем, де тушкуються і де зраджуються голоси виборців. І фактично ми побачили, що в цій каденції з'явилися дві такі тушки з Кіровоградщини, які змінили свої орієнтири, вони обиралися від ВО «Батьківщина», але прийшовши в Верховну Раду, вирішили, що вони можуть змінити свої позиції, піти в інший табір, в табір правлячої партії. Фактично Верховна Рада показала своє ставлення до тих людей, які зраджують голоси виборців. І фактично зараз ми є в ситуації, коли вони є недопущені до безпосереднього голосування. Це була вимога трьох опозиційних партій, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в тому числі. Крім того, «Свобода» буде ініціювати судовий процес до адміністративного суду з приводу законності видачі тим двом депутатам Топаловим карток для голосування і офіційне депутатське посвідчення. Тому що і Конституція, і регламент передбачає, що депутати повинні скласти присягу в сесійній залі Верховної Ради. Ці двоє депутатів не були в сесійній залі, проте їм працівники апарату Верховної Ради надали карточки для голосування і депутатські посвідчення. Вважаємо, що це є, власне, грубе порушення законодавства, і «Свобода» буде наполягати на тому, щоб в судовому порядку було визначено тих людей, які були причетні до цих незаконних дій, і ми і надалі будемо наполягати на тому, що депутати, які зраджують своїх виборців, не повинні бути в стінах сесійної зали, якщо не мають інші політичні орієнтири, вони мають складати свої мандати і на перевиборах йти від тої політичної сили, з якою вони хочуть бути у Верховній Раді.
Частина на друк засобів масової інформації, це була газета «Вільне життя» і декілька районних газет, ну, ті, які відносились до мого округу. Це були друк декількох видів листівок і масова частина, це ще що, це тиждень випуску передачі на радіо в Бережанському районі. Були і оренди залів, тобто я не ховався за якимось адмінресурсом і не йшов в зал, де проводилися зустрічі безкоштовно, тому що там влада його дає. Я офіційно за цей зал платив. Тому така маленька вийшла вартість виборчої кампанії.
А яка конкретна сума? Приблизно?
65 тисяч, там 500 вроді би з чимось гривень. Ну, там певну кількість своїх заощаджень і, відповідно, ці кошти я використовував. Крім того, друзі давали, вони, відповідно, вносили однопартійці, вони вносили ці кошти на виборчий фонд і, відповідно, я їх звідти використовував.
А ще таке питання. <laughs> Чи не надходили до вас пропозиції від певних людей чи інших кандидатів знятися з вашої виборчої кампанії на користь інших, ваших конкурентів?
Знаєте, Пропозицій таких не було, і, можливо, це спричинено тим, що знають, що я ці пропозиції зразу би відхилив. Тому що я вже працював в обласній раді, був одним із самих активних депутатів з 2006 по 2009 рік, хоч на той час я був наймолодшим в Україні депутатом обласної ради. І та позиція, яку займав я, яку займали мої однопартійці, вона показала, що ми, якщо домовляємося, то домовляємося чесно. І якщо працюємо, працюємо без будь-яких там продажів і зрад і так далі. Тому в тому питанні таких пропозицій не було. І я думаю, що не буде до мене пропозицій щодо якихось там переходів вже безпосередньо в роботі в Верховній Раді. Ну, там певну кількість своїх заощаджень і, відповідно, ці кошти я використовував. Крім того, друзі давали, вони, відповідно, вносили однопартійці, вони вносили ці кошти на виборчий фонд і, відповідно, я їх звідти використовував.
А ще таке питання. <laughs> Чи не надходили до вас пропозиції від певних людей чи інших кандидатів знятися з вашої виборчої кампанії на користь інших ваших конкурентів?
Знаєте, пропозицій таких не було, і, можливо, це спричинено тим, що знають, що я ці пропозиції зразу би відхилив. Тому що я вже працював в обласній раді, був одним із самих активних депутатів з 2006 по 2009 рік, хоч на той час я був наймолодшим в Україні депутатом обласної ради. І та позиція, яку займав я, яку займали мої однопартійці, вона показала, що ми, якщо домовляємося, то домовляємося чесно. І якщо працюємо, працюємо без будь-яких там продажів і зрад і так далі. Тому в тому питанні таких пропозицій не було. І я думаю, що не буде до мене пропозицій щодо якихось там переходів вже безпосередньо в роботі в Верховній Раді.
Запитання, а чому от ви там десь блокуєте трибуну, десь там кричите? Ну, наразі у нас немає іншого виходу, як робити ці певні дії через те, що дійсно йде, ну, огульне порушення чинного законодавства. От Олег зараз згадав за те, що була незаконно сформована фракція партії регіонів. Це порушення, ну, перепрошую, комуністів, регіон теж.
Комуністів. Ну, регіонів.
<laughs> Фракція комуністів. Тобто це порушення статті 58 Закону України про регламент Верховної Ради. І, до речі, те, що говорили, знаєте, коли вони внесли зміни, власне, в статтю 58? 6 листопада цього року. 6 листопада цього року. І, власне, цю пропозицію вносив сам Адася Мартинюк.
І вони на ці ж самі граблі самі їх поставили і самі на них наступили. Наступне. Ми вважаємо, що голова Верховної Ради так само обраний незаконно. Тому що вони, знаєте, вони все поспіхом роблять, вони все поспіхом десь намагаються щось якось так зробити, і, власне, потім же ж в ту ж саму яму або на ті граблі наступають, то в ту яму падають. Ну, от дивіться, я читаю регламент, так, Верховної Ради. Стаття 75, обрання голови Верховної Ради. Коли вважається обраним голова Верховної Ради? Так, вони відмінили ніби бюлетені, але шостий пункт статті 75. Обраним головою Верховної Ради України вважається кандидат на посаду, який отримав більшість голосів народних депутатів від конституційного складу Верховної Ради. Отримав, так? Більшість, тобто дві. Якщо бюлетені для таємного голосування одержали не менше 2/3 народних депутатів від їх фактичної чисельності. Вони забули забрати цей пункт. Але Свобода зараз подала в суд, тому що порушена стаття. Значить, він вважається необраним. Так, за нього проголосували, але не видали бюлетені. Розумієте? І вони, власне, от таким от поспіхом, коли вони вносять зміни, так само це до цієї статті вносилися зміни 11.07, 6.11. І, власне, а цей пункт, так, вони просто його забули забрати або змінити. І,